Добрий день, діти! Сьогодні зібрались разом ось ці три веселих малюка. Вони такі непосидючі, їм весь час треба щось робити. Ми їм запропонували влаштувати змагання, але не звичайне, а математичне. Вони погодились. А ми будемо уважно спостерігати та дізнаємось, хто ж переможе. Ось перше завдання. Назвіть казки, в назвах яких є цифри, присутні числа. Першим відповів Незнайко. Це казка Білосніжка і сім гномів. Яке, прис... Яке присутнє число? Сім. Так. Бурати... Буратино теж пригадав казку Вовк і семеро козенят. Теж яке присутнє число? Теж сім. А Карлсон згадав декілька казок. Три ведмеді, півники двоє мишенят, троє поросят. Які присутні числа? Три та два. Молодці! Скільки всього сказок ви згадали? Порахуйте і оберіть відповідну цифру. Покажіть, які цифри ви обрали. Молодці! Всі вибрали правильну цифру. Це цифра, яка п'ять. Наступне завдання. З цифр, які ви знаєте, складіть числовий ряд. Перевіряємо, як вони виконали завдання. Правильно виконав Буратино. А Карлсон і Незнайко помилилися. Карлсон, подивись, подумай і виправ помилку. Так, молодець. Цифри чотири і п'ять правильно зайняли своє місце. А Незнайко допустив багато помилок. Тільки цифра один і п'ять стоять правильно. Давайте допоможемо Незнайці правильно поставити цифри. Ось вірно, все помилки виправили і переходимо до наступного третього завдання. У кожного малюка картка з двома смужками. На верхній смужці у кожного чотири квіточки. Треба Карлсону на нижню смужку покласти стільки метеликів, щоб їх було на одну більше, чим квіточок. Буратино треба покласти метеликів стільки, щоб їх було на один менше, а Незнайці стільки, щоб квіточок і метеликів було порівну. Перевіряємо.
Карлсон правильно зробив. Один метелик зайвий, отже їх на один більше. Буратино вірно зробив. Одного метелика не вистачає, щоб було порівну. Значить, метеликів на один менше. А Незнайце, Незнайко виклав все по чотири. Отже, порівну. Завдання виконав відмінно. Наступне четверте завдання. Що ви бачите? Так, це площинні геометричні фігури. Малятам треба вибрати фігуру, у якої чотири сторони і чотири кути. Буратино вибрав фігуру, яка називається як? Правильно, прямокутник. У неї чотири кути, дві довгих і дві коротких сторони. Отже, чотири сторони. Вірно, молодець. Незнайко вибрав яку фігуру? Квадрат. У неї чотири однакових сторони і чотири однакові куті. А Карлсон теж вибрав правильну фігуру. У неї чотири однакові сторони і чотири різні кути. Я вам підкажу, вона називається ромб. І так, фігури усі різні, але усі мають чотири сторони і чотири кута. Карлсон, розумничка, підібрав ще одну фігуру, у якої теж чотири сторони і чотири кута. Як можна назвати фігури, у яких чотири кута? Так, вони називаються чотирикутники. Молодці! Переходимо до п'ятого завдання. Чи знаєте ви, яка зараз пора року? Так, зима. Але скоро вже настане інша пора року. Яка? Весна. Перевіримо, чи знаєте ви, у якій послідовності наступають пори року. Подивіться на малюнки. Кожну пору року ми позначили своїм кольором. Зима – блакитним, осінь – жовтим, весна – зеленим, а літо – червоним кольором. Вам треба викласти кольорові позначки у тієї послідовності, в якій настають пори року. Починати треба з тієї пори року, коли ми, коли ми святкуємо свято Нового року. Перевіримо. Карлсон і Незнайко молодці! Виклали правильно. Зима, весна, літо, осінь. А ось Буратіно чогось трішки помилився.
Давайте допоможемо Буратино виправити помилку. Коли ми святкуємо Новий рік? Взимку. Тому перша блакитна позначка. Друга зелена – це весна. Наступна червона – літо. І за червоною, за літом, настає осінь, жовта позначка. І далі знову зима, весна, літо, осінь. Ось тепер Буратино зробив вірно. На цьому ми закінчимо змагання. Малята були дуже старанні, працювали гарно, тому кожен з них переможець. І все отримали винагороду, яка їм подобається. Карлсон – варення, а Буратино і Незнайко – цукерки, які вони дуже люблять. Всім до побачення, до нових зустрічей!